Перед початком роботи з додатком потрібно зареєструватися в Checkbox, створити торгову точку, касу та касира. Заходимо в додаток Checkbox. Для входу до додатка на терміналі потрібно використовувати логін та пароль касира, які ви вносили під час реєстрації касира на порталі. Після авторизації касира потрібно обрати касу із переліку ваших кас, за якою буде працювати термінал. Відкриваємо зміну. Продаж товару. Товари можливо додати з каталогу, за допомогою штрих-коду або вручну. Змінюємо кількість товару. Додаємо знижку на товар. Вносимо емейл покупця та видаємо чек з типом оплати картка. Якщо у вас підключена функція відправка чеків в SMS або Viber, можна вказати номер телефону покупця, на який прийде чек після оплати. Також в примітках можна додати коментар або побажання, яке буде відображатися в чеку. Спочатку друкується банківський сліп-чек, паперовий документ підтвердження здійснення транзакції. Після проведення транзакцій також одразу формується фіскальний чек. Він відображається на екрані терміналу. За допомогою кнопок внизу можна обрати наступні дії з чеком. Ми його надрукуємо. Оплата готівкою. Вносимо суму отриманої готівки. Формується фіскальний чек, ми теж його роздрукуємо. Оплата за допомогою інших форм оплат. В нашому випадку це бонуси, але можна внести потрібну вам форму оплати. Тип оплати змішана. Це коли, наприклад, покупець хоче розділити оплату, частину оплатити готівкою, а решту картою, чи навпаки. В нашому випадку це готівка та бонуси. У випадку продажу підакцизного товару акцизна марка додається, натиснувши на товар та обравши «Керувати акцизами». Вводимо код акцизу та натискаємо «Зберегти».
Створюємо відкладений чек. Це коли, наприклад, покупець забув гаманець і просить почекати, поки повернеться. А ви, як продавець, щоб не затримувати чергу, можете тимчасово відкласти продаж і провести його, коли повернеться покупець. Повернути товар можна в розділі «Повернення товару». Для пошуку чека можна ввести фіскальний номер чеку вручну або відсканувати QR-код. Після чого обираємо тип оплати для повернення. Якщо ви бажаєте перевірити баланс на касі перед закриттям зміни, можна сформувати X-звіт. Зробити це можна ось так. Всі X та Z звіти знаходяться в розділі «Історія звітів». Також є можливість їх друку. Всі видані чеки знаходяться в розділі «Історія чеків». Внесення та видача коштів. Закриття зміни. Спочатку закривається банківська зміна, після чого закривається вже фіскальна зміна. Після закриття зміни Z-звіт формується автоматично. Його не обов'язково друкувати, щоб зберегти, адже дані про нього вже передані в податкову в момент його формування. Але якщо все ж таки бажаєте роздрукувати, просто натисніть кнопку друку.